Ну що ж, всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Саньок, і сьогодні у нас нове відео на моєму YouTube каналі. І ось ми знову на наших любимих Google картах. І що ж сьогодні у нас буде відбуватися? А сьогодні ми зазвичай вже в нас є два відео на каналі по цій рубриці, і це порівняння міст України та Росії. Ця рубрика вам подобається, і чому б її не знімати? Вже ось в мене є перше відео, друге і третє навіть є, і ось, виходить, вже правильно ж я посчитав, перше є, друге є, третє є. Да, це четверте відео. Але зазвичай ми порівнювали міста великі, тобто, наприклад, Львів проти Санкт-Петербурга, там Харків проти Краснодара, але сьогодні в нас буде трішки інакше. Сьогодні ми будемо порівнювати маленькі містечка в Україні та Росії. І які ж у нас сьогодні будуть пункти порівняння? Перший пункт – це центр містечка. Так, це буде центр містечка, а другий пункт – це у нас край містечка. Тобто центр і край будемо порівнювати так. І зі сторони України в нас сьогодні будуть виступати селища, такі як Скалат, Баштанка та також Острог. А зі сторони Росії будуть виступати Нові Бураси, Кашин та також Петровськ. Ну що ж, я вам пропоную починати. Перший раунд — це у нас Скалат проти Нових Бурасів. Скалат — це в Україні, Нові Бураси в Росії. Давайте починати. Ну що ж, ось у нас Скалат, давайте центр, напевно, він десь тут. Так, дивимося. Вау! Дивіться, як багато зелені, мені це вже подобається. Знімки 2015 року, але нічого страшного. Це у нас Тернопільська область, дивіться, як зелені багато. Давайте сюди трошки проїдемо. Це у нас якась церква, дивіться, як багато зелені, але центр ніби, мені здається, в цю сторону. Так, точно, це центр. І мені дуже подобається, що тут багато зелені. Якщо чесно, населення тут ніби 4 тисячі, а, 3800 населення. Давайте я зараз навіть звірюсь. І населення Скалату це 3800. 3800 чоловік — це зовсім мало, і дивіться, як тут красиво. Подивіться, які красиві домики. Ось флюгер, так же ж він називається. Достатньо красиво, мені подобається. А дужче ще мені ще чого подобається, тому що тут багато зелені. Тут якась, що це, адміністрація, не адміністрація, не знаю, нотаріус. І мені подобається. Мені подобається.
І зараз у нас центр, так, зараз у нас центр. І мені подобається, мені подобається. Переходимо до нових Бурас. Ось у нас нові Бураси. Населення тут 5800 більше, чим в місті в Україні. Так, ой-ой-ой-ой-ой. А, і ще забув я там відмітити, що там були хороші дороги, а тут ні. Так, церквушечка красивенька, нормальна. Але ж будівлі, якщо чесно, не дуже. Якщо чесно, не дуже. І тим паче населення більше і все одно не дуже. Ну, ой, тут недостройки, такі будівлі, ну. Що, давайте дивитися, що тут є хорошого. Так, ну, якщо чесно, поки що нічого я не бачу хорошого, тому. Блін, ну що це за кучугури такі? Ну це ж зовсім некрасиво. Блін, ну добре, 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 навіть хороше я нічого не знайшов. Давайте переходити до краю селища, до край селищ. Так. Ну що ж, зараз у нас край селищ. Давайте будемо дивитися куди. І ось край, і ось старий цвинтар. Давайте сюди, не знаю. Так, добре, добре. Порядний, красивий будиночок, красивий заборчик. Дорога, дорога, дорога. Тут уже, ну, знаєте, ну, можна і краще, але і не супер погано. Також знімки 2015 року. Достатньо красиво. Ну, як красиво, я про домик, що красиво. Давайте ще трошки проїдемося. Так, тут у нас схил такий, також домик Ауді, типу. Вони хотіли зробити Ауді, ну трошки ще одного колечка не вистачає. Добре, добре. Також ось якийсь красивенький, опрятненький, чистесенький домик. Добре, запам'ятали, переходимо. Ну так, прикольний будинок. Нічого тут ще дивитися. Достатньо добре. Достатньо добре. Давайте йти до Бурас. <laughs> Ну що ж, ось у нас нові Бураси. Край, ну тут край не особо. Давайте ось край, бо тут. Це точно ці нові Бураси? Стоп, це ці? Да, це ці нові Бураси. Точно? Да, це ці нові Бураси, все. Давайте сюди ми тикали. Ми тикали сюди. Край міста, да, нові Бураси, воно. Тут дорога хороша, дорога хороша, якась розвалена, якась розвалена.
Так, домики он достатньо хороші, якщо дивитися здалеку. Так. Тут дорога йде хороша, а на з'їздах болота. На з'їздах болота. Он якесь не дуже красивеньке. Тут якийсь, типу, напевно, був якийсь завод, але не думаю, що він зараз працює в такому стані. Так, дивимося. Тут на в'їзді, ну, домик як домик, домик як домик. В Україні теж таки є. Так, і тут вже починається, а де стик оцих хороших дорог? Ось, дивіться, який стик. Їдем, їдем, хороша дорога, і зразу ось така ось лінія, і переходи на погану дорогу. Добре, знімки 2021 року, не 2015, в Україні були 2015. Добре, добре, запам'ятали. Переходимо до наступного раунду. І так, 1-0 на користь Україні. Ну що ж, у нас другий раунд. Зараз у нас зі сторони України Баштанка і зі сторони Росії Кашин. Населення Баштанки 12 тисяч, 12 тисяч 500. Тому давайте дивитися. Центр Баштанки, це в нас десь отут центр, так? Так, а я тут місць немає, правда, щоб поїздити. Ну добре, давайте дивитися з однієї картинки. Так, <clears throat> лавочки. Лавочки — це дуже добре. <clears throat> Вибачаюсь, якщо б це було літо, тут би був басейн, фонтан, напевно. Жалко, що не літо і він не працює. Було б набагато красивіше. Лавочки тут є, це красиво, навіть ось така красива лавочка, так. Це у нас будинок культури чи що? Ну, достатньо красиво, красиво, нічого тут не скажеш. Бордюри, так, бордюри, звісно, можна було і краще зробити. Отут тротуарчик також можна було б і краще зробити. Наприклад, в першому місті України, там, де ми дивилися, забув, як воно називається, там скрізь були ось, як воно називається, красиві, я забув. Пішохідні доріжки. <laughs> Я забув, боже. Ну там, де люди, в общем, ходять, ось скріншот, там все було красиво, тому тут трошки мінуса. Хоча тут є, типу, як площадь, тут є, але тут немає. Так, оце будинок культури, будемо казати на нього так, бо ми не знаємо, що це, хороший. А ось це вже те, що збоку, не дуже. Так, прапор України висить, прапор України висить, прапор України висить, прапор України висить. Прикольно. Так, давайте дивитися вдалечінь, там будиночки більш-менш нормальні. Блін, жалко, що не літо. Літом би було б тут красивіше. І фонтанчик, і ось такі ось деревця були б зелені. І, опять же, що мені подобається, зелені багато. Ось тут із зелені красиво. Тут зелень, тут зелень, тут зелень. І це мені дуже подобається. І там також зелень. Ну що ж, Ну що ж, добре, але он не дуже щось. <laughs> Там вже трошки щось не дуже, якийсь пам'ятник, скульптура, будемо казати так, переходимо до чого там? До каштанів. Ні, воно не так називається, Саньок. В общем, переходимо до Росії. Ну що ж, ось у нас Кашин, населення Кашину 16 тисяч, опять же ж більше, але <clears throat> більш-менш рівно. Тому давайте дивитися десь центр. Центр у нас отут. Так. Дивимось. О, да, це прям центр. Так, це у нас прям центр, тому. Ой, ну блін, ну що ж це таке? Що ж це таке? Так, безумовно, в Україні теж там справа було не дуже красиве здання, будиночок, але ж воно було таке одне і не таке велике, і ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Чомусь, ну, зелені, звісно, тут трошки. Я маю на увазі красиву зелень, що не просто дерева, а іменно таке висаджене спеціально. Так, дивимось тут, ну, зовсім, ну, прям якось, ну, не дуже, ну, населення 16 тисяч. Ну, по ідеї, воно повинно було б краще тут бути, але ні. Так, дивимось, ну, тут, да, більш-менш нормально, тут більш-менш нормально, але ось це, ну, це зовсім якось не дуже. Може, людям ті, що тут живуть, вже привикли, їм нормально, але коли я подивився ось з першого разу, то, ну, зовсім якось не дуже. Напишіть у коменти, як ви вважаєте, чи у вас думка така, як у мене, чи ні. Ну, я прям не знаю. Ну, в общем, переходимо до України, до край міст. Ну що ж, у нас краї міст, містечок, селищ, давайте ось якесь, на виїзді, типу, да, так, це виїзд, це виїзд. Так, типу, це виїзд. Але ж, ну, дороги трошки, ну, <laughs> дороги трошки не дуже. Так, заправочка одна, добре, добре, заправочка, заправочка, це добре. Заправочка, це добре. Достатньо хороша заправочка, нічого тут не скажеш. Давайте ще якесь містечко подивимось. Наприклад, ось тут. Так. Так, вау. Полянка, полянка. Красиві деревця, сосни, не сосни, не знаю, що це, якісь хвойні. Так, ну нормально, тільки мусор це, ну що це, ну що за свині? Ну не мусорили, ну йо-моє. Ну нічого, будемо надіятися, що це приберуть. Знімки 2020 року, добре, ми запам'ятали, переходимо до Росії. Ну що ж, ось у нас Росія. Так, да, ну, в общем, <laughs> так, де ми є? Ой, ні, давайте отсюда ми підемо, давайте отсюда ми підемо. Де край? Ось край якийсь ще в нас є. Та що ж це таке? Ну нема що другого якогось місця чи що?
Ось ще край є. О, нарешті. Так, ну, ось дивіться, якась башенка, вона старенька, я думаю, за нею ніхто не доглядав, але все одно вона, знаєте, прикольно тут виглядає на цьому місці, прикольно на цьому місці виглядає. Заборчик старенький, жаль, що ми поїздити не можемо. Ось хатинка старенька. Он ніби. Оце мені нравляться оці <laughs> дома, ну, не нравляться, якісь вони чудні. Дивіться, половина, навіть не половина дома нормальна, і тут грошей не хватило, напевно, чи я не знаю. І тут половина, не розумію. І це дуже часто таке попадається. Це дуже часто таке попадається, тому якийсь садочок, не садочок, ну добре, добре, але все одно, все одно, все одно, все одно, і тут, я думаю, також все-таки Україна виграє, ну якщо от прям чесно дивитися, ну от прям чесно дивитися, ну не знаю, там така полянка красива була, хвойні дерева такі насаджені, я думаю, не спеціально вони там насаджені, бо видно, що вони там спеціально насаджені, а тут, ну, все-таки Україна знову виграє і рахунок уже 2-0. Ну що ж, це фінальний раунд, хоча вже й Україна виграє з рахунком 2-0, але все одно цей раунд ми проведемо. Зараз у нас Острог проти Петровська, давайте центр. Центр у нас ніби тут, якщо дивитися по площі. Якась тут площа, не знаю, чи це площа, чи ні. Так, це якась все-таки в нас і площа. Давайте дивитися. Знімки 2014 року. Давайте дивитися. Тут іде дорога, знаєте, навіть хороша, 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 але тут щось на стикі у нас не дуже. І тут уже йде також не дуже дорога. Так, у нас ось якась адміністрація, напевно. І красиво. Зелень, опять же ж, ялинки, от, і ось також, і он також. І вообще нормально, як 2014 рік, вообще клас. Тут будинок культури також будівля хороша, тут будівля також хороша, все охайно. Також, отут, звісно, щось... Ні, все-таки охайно, охайно, нічого тут і не скажеш. От там он вже навіть якась шото йде, якась вежа, не знаю. Оце, ну, чесно, це не дуже виглядає. І це також черепичка, щось чи не черепичка, не дуже. Вон там також щось красиве виглядає. Ну, знаєте, все добре, тут нічого і поганого. І не скажеш, все достатньо добре, тому переходимо до Росії. Ну що ж, у нас Росія, Петровськ, населення 30 тисяч, воно більше, і якщо я не помиляюсь, центр у нас, якщо дивитися так, центр ось у нас десь приблизно. Так, ну да, це, я думаю, центр, он якась церква виглядає красива, а от те, що не біля церкви, давайте дивитися, давайте дивитися.
Так, це у нас магазин, магазин, магазин. Ну тут так, вуличка ось з'їжджаті. Ну, чесно, чесно. Ну, а тут навіть не знаю. Тут я навіть не знаю. Все-таки населення більше, це навіть вже як місто. Це навіть вже як місто. Тут вже більш схоже на місто. Он навіть, ану, ану, ану. Якийсь парк чи що це таке, не видно. І хорошо все, знаєте. Ну, не дуже. Ану, давайте якось сюди зараз перемістимось. Саня, Саня. Во! Ось сюди я хотів попасти. Ось сюди ми повинні були попасти спочатку, тому що це як площа. І не треба нам було сюди попадати, тому що не дуже. Ось, ну. Ай-яй-яй, ну да, зелень є, зелень є. Не знаю, не знаю. Давайте бал віддамо все-таки Росії. Хай все-таки буде 1-0, тому переходимо до країв селищ. Ну що ж, у нас краї селищ, тобто це вже навіть похоже на міста. Давайте, я не знаю, сюди кудись. Край, це навіть виїзд, уже тут міста і особо не видно. Давайте трошки вперед проїдемо. Тут у нас такий місточок. Дорога, нормальна, нормальна. Але ну ці бордюрки якісь, вони виглядають не дуже красиво. Давайте зараз я трошки проїду. Ну що ж, трошки я проїхав, ось вже точно край міста. Шиномонтаж, ну, нормально, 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 нормально. Так. Ось якась будівля така цікава, як для края міста, вообще клас. Що це не видно, що це не видно, але виглядає красиво. Тому переходимо до. Ні, вообще бомба. Дивіться, як висаджено все, мені подобається. Переходимо до. Куди ми там переходимо? В Сосію. Ну що ж, ми кудись в край міста, ось щоб і місто було видно, і край міста. Так. Ну, дивіться, от я тикнув сюди. Ну ладно, давайте, не знаю, куди тут ще край міста. Сюди можна, ось тут ще було. Ой-ой-ошкін йо. Ну, на виїзді із Острога було набагато красивіше. <clears throat> Це просто один факт, який все тут рішає. Тому ми можемо навіть тягти не будемо. 1-1, получається нічия, получається нічия. Бал нікому ми не віддаємо, нікому чи віддаємо. У нас, получається, рахунок був 2-0, і хай буде рахунок 3-1. Віддаємо бал <clears throat> і тому, і тому. Ну що ж, це були Google карти порівняння міст України та Росії. Надіюсь, вам це відео сподобається так само, як і минулі, тому що минулі відео вам дуже і дуже подобались. З вами був я, Саньок. Сьогодні ми порівнювали невеликі містечка в Україні та Росії. Дякую всім за перегляд і всім пока-пока.